Привіт! Ну що, я вже потрохи починаю ознайомлюватися з новою версією PMBOK Guide, і хоча руки ще не дійшли сісти і вдумливо його прочитати, це план на зимову відпустку вже незабаром, але вже зараз я ставлю запитання до цього посібника за допомогою ШІ інструмента Notebook L M, щоб підготувати для вас цінні відео і розібратися, що в оновленому посібнику справді варте уваги. Так ось, до речі, про штучний інтелект. Чи користуєтесь ви ним уже наповну, чи ще тільки починаєте розбиратись? Давайте сьогодні подивимося, де у проєктному менеджменті ШІ може стати для вас справжнім помічником, який підніме вас на абсолютно новий рівень в очах вашого керівництва, а де треба краще застосувати власний інтелект, щоб не вскочити в якусь халепу. Поїхали! У новому PMBOK Guide є доволі конкретні use кейси, де саме штучний інтелект може допомагати проєктному менеджеру в різних доменах виконання. Але перш ніж ми заглибимося у самі кейси, спочатку одна дуже важлива ремарка. Якщо у вашої компанії немає власної захищеної L L M-системи, якоїсь штучної моделі штучного інтелекту, а ви користуєтеся відкритими інструментами типу ChatGPT, чи Claude, чи Gemini, або іншими публічними моделями, то дуже уважно стежте за тим, які дані ви туди подаєте. Анонімізуйте, не передавайте внутрішню інформацію, не передавайте ніякі персональні дані. Ви ж не хочете, щоб ідея дизайну наступного смартфона, який розробляє ваша компанія, випадково стала надбанням конкурентів, правда? Тому, будь ласка, будьте уважні з тим, що ви запихаєте в штучний інтелект. Усе, що ми зараз будемо обговорювати, це переважно загальні приклади або сценарії, які не містять чутливих даних, тому думайте про безпеку щоразу, коли працюєте з ШІ. Тож, давайте перейдімо до конкретних кейсів з нового PMBOK Guide, які там описані. Там нема одної конкретної секції, яка присвячена штучному інтелекту, а скоріше е, ці приклади просто розміщені у різних доменах, у різних розділах, там, де це насправді доречно. Щоб не перевантажувати відео, я не буду читати повні промпти, тому що вони досить об'ємні. Я підготувала окремий P D F-файл зі всіма готовими промптами, про які я буду говорити, і ви можете його завантажити за посиланням у описі до відео. Перший кейс стосується статусів і звітності. У PMBOK Guide наголошується, що штучний інтелект може значно полегшити підготовку щотижневих Executive Summary, так, виконавчих звітів. Логіка роботи дуже проста. Ви даєте ШІ ключову інформацію, що планувалось, що виконано, які є відхилення, які ризики з'явилися. Так ви ж це все нотуєте, записуєте впродовж тижня. І які ризики у вас з'явилися, що команда очікує наступного тижня, і далі просите перетворити це все на короткий структурований управлінський текст. У промпті є чітка структура, загальний статус проти того, що було заплановано, основні досягнення, причини відхилення, актуальні ризики, прогноз і очікування від керівництва. Це дозволяє замінити години ручної роботи одним невеликим запитом. Звичайно, вам треба стежити за тим, щоб це підходило під ваш тон, під вашу культуру вашого підприємства, але це все ви можете, звичайно, модифікувати під себе. Другий випадок – автоматичні протоколи мітингів. Ну, це, звичайно, абсолютний стандарт, один з дуже практичних сценаріїв. Я цим користуюся тепер просто постійно. Під час зустрічі через Teams, наприклад, вмикаєте транскрипт. Звичайно, спочатку обов'язково спитати дозволу всіх учасників, попередити їх, що ви будете записувати цей мітинг. І після того пакуєте цей транскрипт в будь-яку модель штучного інтелекту. В промпті вже закладена логіка виділити головне. Тобто ключові теми розмови, якісь рішення, задачі з відповідальними і з дедлайнами, наступні кроки. ШІ дуже добре вміє прибирати шум і залишати тільки суть, тому виходить чистий і професійний документ. Я вже взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз писала якийсь meeting minutes чи протоколювала щось сама. Переважно завжди на початку просто кажу: колеги, ви не проти, якщо я запущу транскрипт для meeting minutes? Ніхто ніколи, звичайно, не проти, і тому виходять завжди дуже детальні і хороші е, записки. Третій кейс – це є пріоритизація проєктів за багатьма критеріями. Ситуація, коли треба обрати одну з двох ініціатив. Тут ви описуєте кожен проєкт у кількох реченнях і задаєте критерії: Return on Investment, рівень ризику, потреба в ресурсах, час до набуття цінності, стратегічна важливість. І просите ШІ оцінити кожен варіант за шкалою і пояснити, чому він поставив такі оцінки. У підсумку модель сформує вам, скажімо, таблицю. Якщо вам подобається якийсь інший формат на виході, то можете <clears throat> запросити якусь іншу, якийсь інший формат. І він дасть вам чіткий висновок, який проєкт є пріоритетнішим і за якою логікою. Це, звичайно, значно полегшить вам комунікацію з керівництвом. Тепер перейдімо до ризиків. Це дуже мені подобається цей кейс, тому що не завжди можна продумати всі різні варіанти. Формування початкового Risk Register. Тут ви описуєте ваш проєкт кількома реченнями і просите штучний інтелект сформувати карту ризиків за категоріями: технологічні, операційні, ресурсні, зовнішні. Дайте йому якомога більше конкретної інформації, тобто чим чіткіше ви сформулюєте ваш промпт, тим краще буде ваш результат. Завжди про це пам'ятайте, не давайте просто якісь загальні фрази. Якомога конкретніше опишіть вашу ситуацію, і тоді результат буде дійсно якісний. Тоді він сформулює для вас ці ризики у форматі повного Risk Register з оцінками ймовірності, впливу, стратегіями реагування, ранніми індикаторами. На старті проєкту це зекономить вам реально велику кількість часу.
Ще один випадок – це аналіз впливу ризику на графік. Ви даєте перелік задач, залежностей між ними, описуєте, яка саме де сталася затримка, і просите показати, як це вплине на ваш загальний план. ШІ визначить, які задачі постраждають, як зміниться ваш критичний шлях, і запропонує вам два варіанти реагування – більш оптимістичний і більш захисний. Це дозволить приходити на зустрічі не з проблемою, а вже з готовими пропозиціями, сценаріями вирішення їх. І останній випадок на сьогодні – це автоматизовані дії на випадок ризиків. Тут йдеться про те, що штучний інтелект може допомогти вам створити набір стандартних реакцій, які система зможе виконувати автоматично. Для цього ви описуєте типові проблеми, які виникають у проєктах, і просите сформувати сценарії у форматі тригер, умова, дія. Вони досить легко переносяться в будь-яку систему автоматизації і зменшують кількість мікропомилок та ручного управління. Повні версії всіх промптів до кожного цього кейсу ви знайдете, як я вже казала, у P D F-файлі за посиланням у описі. Я сподіваюся, що це вам було цікаво, трохи така бліц-версія різних випадків, де можна застосувати дійсно успішно і ефективно штучний інтелект. Подивіться, як ви можете підлаштувати ці промпти під себе, це, звичайно, лише певні пропозиції. І мені було б дуже цікаво почути від вас зворотній зв'язок на завершення. Тому що я бачу, що вас стає тут на каналі все більше, мене це дуже тішить. Хочеться більше дізнатися, що привело вас сюди, які теми для вас важливі, тому що я досить багато розмірковую над тим, що б такого зняти нового для каналу. Мене дійсно захоплює тема проєктного менеджменту, але цікаво зрозуміти, чи бачите ви цінність від моїх розборів, від моїх відео, чи все достатньо зрозуміло, чи цікава вам така підбірка тем, чи є, можливо, щось, що я ще не охопила. Якщо у вас є ідеї чи побажання, пишіть обов'язково в коментарях. Можливо, у вас були якісь робочі ситуації, які би ви хотіли розібрати з точки зору PMBOK, проєктного менеджменту. Я з задоволенням присвячу цьому окремий випуск. Буду дуже рада вашим думкам і відгукам, щоб робити відео, які справді корисні саме вам. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь, хто ще ні, і до нових зустрічей!